Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. В цьому відео поговоримо про роботу в Італію на вже або на сезон. Сезон в Італії триває до жовтня, грудня. Можна сказати, в Італії є робота круглий рік для українців. Перша вакансія у нас. Хто у кого вже є готове пермесо. Околиці Венеції, треба жінок до 50 років. Прибирання кемпінгу, прибирання апартаментів. Зарплата 1400 євро нетто, житло 200. Неаполь. Збір полуниці в теплицях. Зарплата 4,5 євро. Так, я зараз прогорну трошки. Верона місто. Робота в парку Гардаленд. Покоївок треба. До 55 років, можна і старших. Чоловіків треба на уборку території до 57 років. Зарплата 1000 євро нетто. Зарплата кожного числа 20, кожного місяця 20 числа житло безкоштовно, харчування теж безкоштовно. Уборка території в місті Равена. Жінка до 60 років по любих документах, зарплата до 1400 євро. Робота в парку Мірабіландія. Це я вже зачитав. Так. Робота в Італії в готелях. Міста Бергамо, озеро Песк'єра Дель Гарда, в Вероні, в Римі, в пригороді Венеції, в кемпінгах, пригороді Рима, Римське море, в Річіоні, Адріатика. По контракту з пермесо. Зарплата 1400 євро. По А1 зарплата від 1000 євро. А1. Робота в Італії. Робітник на кухню. Допомога в ресторані. Квардаленд Парк Ресторан. Верона. В парку Гардаленд. Зарплата 1000 євро по А1. Робота в туристичних кемпінгах на уборки місто Рим. Остія. Документи можна біометрія, можна пермесо. 1400 євро. Якщо вас цікавить більш детальніше по роботі в Італії, ставте плюс або пишіть зразу на Viber, Telegram, WhatsApp. Контакти всі ви знайдете в описі під цим відео. Всім хороших заробітків!